Ставлення до артистів під час війни змінилося, особливо якщо вони дозволяють собі сказати зайвого. А таких зірок чимало.
Дивіться, Настя Каменських, Олег Винник.
І багато інших. Гришай, не розкривай всі карти. У сюжеті має бути якась родзинка.
Згоден, Надюш, тоді топ-5 зіркових заяв, які спричинили небувале обговорення у суспільстві.
Чим не догодили зірки українцям? Дивіться.
У час війни фанати не перестають чекати від своїх кумирів новин, та зірки більше фонтанують зараз не хітами, а висловами і витівками, часом не дуже доречними. Ми зробили підбірку топ-5 заяв зірок, які викликали бурю хейту у суспільстві. П'яте місце посідає репер Потап. Він практично весь час є героєм обговорень і хейту. Особливо це було після пісні «Волонтер», яка обурила суспільство за сексистські натяки.
І день ночі провела, я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Ну, там слова, що вона ну, там по ночах таскається, ну це дуже суспільство образило.
Я знаю, що людей це образило, і я не хочу це виправдовувати ще.
А нещодавно в мережі обсмаковували його поїздку до Одеси, а саме фото звідти. Все тому, що довгий час від артиста не було жодних новин, то й люди думали, що він знову перебуває за кордоном у, як то кажуть, батальйоні ТРО Барселони. Траса Одеса-Київ. Люблю соняшники за їхній яскравий колір, за те, що це символ сили та родючості української землі. Показуха і гра на публіку – це якщо коротко описати загальну реакцію на допис Потапа. Реакції від самого виконавця годі чекати, йому настільки не до вподоби навала негативних коментарів, що він їх просто видаляє з-під фото, а під відео закриває можливість щось коментувати. Четверта сходинка дістається Світлані Лободі. У перші дні повномасштабної війни співачка записала відео, на якому в сльозах просить зупинити війну. Втім, у зверненні є нюанс.
Я вас дуже прошу, тих, хто може, зупинити цей жах, бо ми всі маленькі люди, ми нічого не можемо.
Публічно і безпощадно поставила її на місце журналістка Катерина Соляр.
Це ти, маленькі люди, це ти, маленька Люда. Я не знаю, як тебе назвати, пані Світлана Лобода, але ми тут всі великий народ великої країни. Ми всі можемо таке, чого тобі навіть не снилося.
Наступний резонанс викликала і реакція на дівчинку з плакатом «Харків без Лободи» на імпровізованому концерті співачки.
Ну хто тобі дав гроші?
І хоча Світлана потім писала дописи з вибаченням за недоречний вислів, ніхто їй не повірив. Навіть героїня цього скандалу Даша.
Бреше знову.
Довіру неможливо вимагати, її можна тільки заслужити. А для цього потрібно побачити і почути людей, дізнатися, чого вони потребують, чого хочуть вони, а не намагатися впарити те, чого хочеш ти.
Третє місце займає Юрій Горбунов. Спочатку шуму наробила новина про те, що студія «Прототип Продакшн», керівником якої є Юрій, отримала від держави 33 мільйони гривень на зйомки серіалу «СМТ Інгулець». А потім і самі виправдання Горбунова, що, мовляв, а задля чого ми воюємо? Культура повинна розвиватися.
Я точно знаю, що гумор зараз потрібен.
Одним із перших свого обурення не приховав Ігор Кондратюк. А цим і передав невдоволення і роздратування суспільства.
Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні 33 мільйони, коли в країні не вистачає дронів, і може це відео почують ті, хто тобі виділив, може у них хоч щось спрацює.
І таки спрацювало. На тлі цих новин міністр культури Олександр Ткаченко подав у відставку, а Горбунов відмовився від виграного фінансування.
Звертаючи увагу на ту реакцію в суспільстві, яка відбулася, ми з командою прийняли рішення відмовитися від державного фінансування.
Друге місце дістається співачці Насті Каменських. Фрагменти з інтерв'ю про те, як вона важко проживала перші місяці війни і як змінилась за цей час, розлетілися мережею як гарячі пиріжки.
Котику, у мене був важкий цей рік. Було багато алкоголю. Кажу, боже, я не можу, боже, я не можу. Боже, дайте вийти з цього тіла, боже, я не можу. Все нормально, все добре, все добре, це треба, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже... Нехай, у мене враження, ніби я на ракеті. Гола! На що гола? Бо нема що мені скривати. Таким волоссям лечу.
Та от поки Маша Єфросиніна дякувала їй за відвертість, публіка робила свої висновки щодо висловлювань і відвертості співачки. А стендаперка Лєра Мандзюк взагалі зробила пародію на інтерв'ю.
От зараз, наприклад, перед тим, як збрехати, я завжди кажу, якщо чесно. Якщо казати чесно, якщо казати правду, Макс, буду казати, як є.
Та перше місце нашого топу посідає Олег Винник. Напевно, немає такої людини, яка б не бачила бодай уривка цього єдиного інтерв'ю співака за час повномасштабної війни. Мемів і хейту воно назбирало стільки, що хоч греблю гати, а питань після нього залишилось більше, ніж відповідей.
Як ти виїхав?
І чому ти тут?
Не зможу і не хочу, і не буду я розповідати.
У вірусних відео в Тіктоці висміяли дуже важливі заяви артиста.
Це ж моє волосся.
А це ти сказав?
Я просто хотів, як то кажуть, насправді показати, наскільки в мене виросло волосся за час війни.
Коментарі ж під відео самого інтерв'ю з'являлися зі швидкістю світла. Боже мій, який кошмар, мене вистачило на 15 хвилин. Невже це в здоровому глузді людина таке говорить? Після НК було важко знайти більш крінжове інтерв'ю, але знизу постукав Олег Винник. Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш, і зіркам, як нікому, варто 100 разів подумати, перш ніж щось вчиняти чи казати. Особливо в час війни, розуміючи, якою надвеликою ціною дається кожен клаптик рідної землі. Та більш толерантною варто бути аудиторії, адже всі ми люди, які по-різному проживають стрес та помиляються. В єдності наша перемога.